Як зраджувати дівчині так, щоб вона знала?
Що?
Запам'ятайте, найкращий захист — це напад.
Джей, я, до речі, сьогодні о 15 йду на нігті.
Що? Для кого це? Ну і так сойдет. Чи в тебе вже з'явився якийсь нахтілюб? Що ти робиш? Ти що, не бачиш, вікна нараспашку стоять? Тут з бінокля тебе побачити нехуй делать вообще. Ти куди марафетишся?
До мами, я ж казала тобі.
До якого такого мами? Сидиш вдома.
Джей, а де ти був? 2 година ночі.
Гуляв.
В сенсі гуляв.
Коли ви відчуваєте, що сварка неминуча, використовуйте 3-4 різних брехні, щоб її краще заплутати.
2 часа ночі. Що значить гуляв?
Та у мами був, я ж тобі казав зранку, що буду у мами сидіти.
До 2 часов ночі мама?
Ну засиділись, ну люблю я свою маму, ну такий я син.
Джей, кажи, де ти був.
Жеку, друга мого знаєш? Можеш спитати, я з ним сидів весь вечір.
Я зараз позвоню.
Ну куди ти набереш? За друга година ночі. Ну, давай після мене зранку набереш.
Джей, який Жека? Ти розумієш, що мені просто вже здається, що ти мені брешеш?
Був в лікарні.
Джей, скажи правду, ти мені зраджуєш?
І от ми на фініші, як я вам і обіцяв. Що? Заюш, я тебе одну кохаю і буду кохати все життя.
Правда?
Іди сюди.